Сьогодні на подвір'ї замку у Золочеві кожен відвідувач може побачити дивний камінь. На ньому збереглося зображення двох вінків, один з квітів, а другий терновий. Мешканці Золочева переповідають красиву легенду. Коли в замку була в'язниця, в ній відбували покарання національні визволителі, сподвижники місцевих повстань. Одним з них був герой Янусик, якого засудили на смерть. І от напередодні страти наснився герою дивовижний сон, у якому йому наказали знайти камінь з отвором усередині, покрутити пальцем у ньому і загадати бажання. Зранку сталося диво. У його камері дійсно був такий камінь. І як передрікалося у сні, його бажання здійснилося. Янусику передали тарілку з хустинками, які він зв'язав, і по них зумів утекти. Назва Золочів походить ще з тих сивих часів, коли це місто було на перетині важливих торгівельних галицьких шляхів. Саме на його місці Глинянський тракт зливався з дорогою на Теребовлю і Галич, тому місцина мала назву Злучів. У 12-14 століттях на місці сучасної споруди існувала боярська будівля, спочатку дерев'яна, а потім мурована з каменю. Цю оборонну споруду називають Вілла Злочів. Вона складалася з житла двору та сільської забудови. Основною функцією будівлі була захисна, адже ця територія займала важливе місце на передовій оборонній позиції Львова. У 16-17 столітті замок зазнавав частих набігів турків та татар. Також існують свідчення, що існував підземний хід від Золочівського до Підгорецького замку. У 1427 році оборонна та житлова споруда належала родині Щеголів, які були литовцями. 1532 року Станіслав Сенинський продає місто разом з фортецею. Від того часу до моменту привласнення міста майбутнім королем Польщі триває постійна відбудова замку. Яків Собеський добудував 4 бастіони до фортеці. Відбудоване укріплення відповідало усім фортифікаційним вимогам тодішнього часу. Замок зберігся до сьогодні. Нагадує форму подовженого чотирикутника, який оточують високі вали. По кутах розташовані п'ятикутні бастіони, вони закінчуються шестибічними сторожовими вежами. Хоча основне стратегічно-оборонне призначення мала фортеця, проте неможливо не згадати про китайський палац, що з 18 століття стоїть на подвір'ї замку. Його усі називають окрасою укріплення, прикладом вдалого поєднання двох непоєднуваних культур – східної та західної. Також на території житловий палац, у якому проживали пан із дружиною. У кожного була своя кімната. Подейкують, що з кімнати пані йшли таємні сходи до скарбниці, ключі від якої були саме у дружини.
Дивовижею на ті часи були туалети, їх називали ватерклозети. Дощова вода стікала по ринві з даху через унітаз, а на дворі була вирита крита вигрібна. Швидше за все, ці інновації з'явилися завдяки дружині Яна Собеського, королеві Марії Казимирі де Аркуйон. Хоча й вона не надто полюбляла цей замок, тому частіше жила у Франції. Першим відомим сьогодні випробуванням для фортеці був напад татар 13 серпня 1649 року. Тоді багато місцевих жителів взяли в полон. А в 1672 році замок після шестиденної облоги захопили і зруйнували турки. Проте полонені загарбники за їхнім наказом відбудували фортецю. 1737 року замок переходить у власність багатих землевласників роду Радзивілів. Згідно з документами на той час будівля перебувала у жахливому стані. Уже наступні власники, поміщики Комарницькі, провели реставрацію замкового комплексу. Згодом цим укріпленням володіли австрійці. Вони влаштували в ньому в'язницю. Найжахливіший період для укріплення 1939-1941 роки. Саме тоді побудований, щоб захищати рідну землю від чужоземних загарбників, замок перетворився на справжню катівню НКВС. Від 1986 року у замку музей.